Всім привіт! Вчора тільки виклав по новій відео з Passat B сім, який потрапив на турбо СТО і там вкрали у нього турбіну, рейку. <clears throat> Шлейф порвали, і ми її переробляли. Так от, і ввечері приганяють цю Audi. Ну, хазяїн, ну, клієнт дзвонив ще за день і питав, скільки ціна рейки, ремонт і тому подібне. І вчора привіз ось і. <laughs> І пацанам розказав ввечері, оказується, ця машина з турбо СТО. Славно известному. В чому прикол? Він пригнав її на ремонт, озвучив одну ціну, зняли рейку і дзвонять йому. І, і коротше, в фіналі дев'ятнадцять тисяч йому залупили за ремонт рейки. <laughs> Ну, я розумію, що клієнт трошки охренел, думаю, від цієї суми. І сказав: збирайте назад, я буду її забирати. Ну, от, зібрали її і привезли до нас. Пацани вже почали вчора розбирати, і вже один нюанс. Там, виходить, ну, по Audi, хто знає, рейка кріпиться на два болта. Один справа, один зліва. І лівий болт, різьби в кузові взагалі нема. Тупо, блядь, наїбнули різьбу. От тепер ще попандос, як її там восстанавливаться, конечно, прикол буде. А пізніше знімемо рейку і запишу відео, за що ж вони хотіли дев'ятнадцять тисяч.